Отже, ви спочатку купуєте насіннєвий часник або вирішили спробувати нового постачальника. Здоровий насіннєвий часник – ключ до продуктивного, здорового та вільного сезону. Звичайно, ви можете ризикнути і придбати часник десь на спонтанному ринку, але є важливі моменти, на які слід звернути увагу, перш ніж покласти його в землю. Я завжди раджу вам вибрати різноманітність, яка вам подобається, і має бажаний смак. Важливо, щоб він добре зберігався і підходить для вашого регіону. Зрештою, часник – це основа такої кількості страв та улюбленого інгредієнта у всьому світі. Особисто я рекомендую органічно вирощений матеріал, який пройшов тестування на хворобу та нематоди. Таким чином, ви можете вирощувати смачні лампочки, не заражаючи ґрунт. Не соромтеся задавати питання перед покупкою. Тепер давайте розберемося, на що саме потрібно подивитися, вибираючи насіннєвий часник. Хороші відгуки. Почніть з вивчення оглядів в інтернеті, публікаціях та рекомендаціях інших садівників. Якщо компанія має слабку присутність у соціальних мережах, це не завжди є поганим знаком. Досвідчені фермери з постійними клієнтами просто не можуть приділяти цьому багато часу. Коли у вас є кілька компаній, які вас цікавлять, дізнайтеся більше про те, як вони вирощують свій часник. Зателефонуйте, напишіть електронною поштою або прочитайте розділ «Про нас» на їхньому веб-сайті. Заклик компанії без великого онлайн приємного може дати чудові результати. Багато власників бізнесу віддають перевагу в прямому ефірі. Інтернет величезний, і ви можете знайти багато інформації про насіннєві компанії. Ці самоповажні виробники матимуть публічні відгуки. Наприклад, наша компанія «Ботанічні інтереси» ділиться насінням органічних та спадкових сортів більше двадцяти п'яти років, а на нашому веб-сайті є тисячі з п'яти стовпів на наших найкращих продуктах. Місцевий означає найкраще. Чому місцеві? Через багато типів та різновидів часнику, ті, які вже успішно зростають у вашому регіоні, найкраще показані від вас. Погода, місцеві шкідники та захворювання, тип ґрунту, зимові температури – все це впливає на зростання. Купуючи у місцевого або регіонального постачальника, ви можете бути впевнені, що ваш урожай має всі шанси на успіх. Якщо у вас вже є улюблений фермер, запитайте його про присутність часнику. Якщо ні, вирушайте на місцевий ринок фермерських господарств і поговоріть з продавцями. Часник, що продається безпосередньо споживачеві, це останній насінний матеріал, який ви можете знайти, і ваші гроші безпосередньо підтримуватимуть виробника. Фермери люблять свою роботу, пишаються своїми методами вирощування і будуть раді розповісти зацікавленому покупцеві про них.
Вони навіть можуть поділитися порадами та хитрощами для вирощування та догляду за ліжком протягом сезону. Запитайте про знижки на оптову покупку. Якщо ви не знайшли місцевих постачальників, це не має значення. Правильно вибраний сорт з інтернет-магазину також може ідеально показати себе у вашому саду. Як правило, сорти м'яких страждань, наприклад, сицилійський артишоке, краще підходить для південних регіонів, і тверда, як часниковий червоний, для північних зон. Купівля в інтернеті може відкрити більше різновидів, щоб ви могли експериментувати. Органічне вирощування. Часник має мало шкідників, тож це культура, яку обов'язково слід вирощувати без хімічних речовин, синтетичних добрив та пестицидів. Його часто висаджують по периметру саду з надією, що сильний запах відлякує шкідників, так що оприскування не потрібно. На звичайних фермах часник можна лікувати хімією, що запобігає проростанню, щоб він виглядав свіжим довше. Іноді лампочки відбілюють, щоб приховати плями, які можуть вказувати на хворобу або цвіль. Такий часник не підходить для посадки. Купуючи органічний насінній часник, його харчові властивості краще збереглися, ніж вирощені звичайним способом. Рівень аліцин, однієї з найпотужніших компонентів часнику, залишається вищим. Використання синтетичних спреїв та хімікатів на звичайних фермах також має серйозні наслідки для навколишнього середовища та здоров'я самих фермерів. Пам'ятайте, все, що було розпорошене, в кінцевому підсумку, в кінцевому підсумку буде в ґрунті вашого саду. Якщо ви купуєте насіннєвий часник у ботанічних інтересів або епічного садівництва, ви можете бути впевнені, що він має органічний сертифікат ю ес ді ей. Рівень. Якщо ви плануєте обробити цибулини незабаром після збирання або висихання, не дуже дбайте про лист. Але якщо ви хочете використовувати лампочку щотижня взимку, переконайтеся, що вибраний сорт підходить для цього. М'які стерні сорти зазвичай зберігаються довше, ніж твердий удар. Вони найкраще підходять для теплого клімату. Найбільш довгі сорти – це креоль. Смак креольського часнику гостріший, ніж більшість, з приємним часниковим післясмаку. Він добре переносить посуху і дає невеликі лампочки, які можна зберігати до року. Артишок. Це називається через перекриття гвоздики, які трохи нагадують структуру артишоку. Цей часник має м'який смак, який підходить для споживання в сирій та підготовленій формі.
Сицилійський артишок дає близько дванадцяти до шістнадцяти гвоздиків у цибулині і може зберігатися до восьми місяців в ідеальних умовах. Срібна шкіра. Ідеал для плетіння кад і відомий найдовшим зберіганням серед м'яких сортів зберігання, срібний білий має м'який смак, чистий білий колір та цибулини різного розміру. При правильному сховищі вони можуть брехати від дев'яти до дванадцяти місяців. Садівники північних регіонів також можуть досягти тривалого зберігання твердих сортів. Якщо ви хочете виростити суцільні стерні сорти на півдні, не забудьте провести яровізацію, утримуйте гвоздику в холодильнику. Ось кілька наших улюблених сортів жорстких систем. Часник червоного. Цей чудовий сорт від Грузії і вважається одним з найкращих для випічки. Він відомий своїм солодким смаком часнику. Часник червоного найкраще росте в холодних регіонах і зберігається до півроку після збирання врожаю. Монтана зима. Часник зима Монтана великий, іноді в цибулині є лише три-чотири гвоздики. Він легко вирощується, чудово підходить для холодного клімату, стійкого до захворювання, дуже ароматично і добре зберігається до шести місяців. Німець особливо витривало. Як випливає з назви, німецька є особливо витривалою, дає дуже великі, хрусткі білі лампочки з класичним різким смаком, що ідеально підходить для песто. Якщо в рецепті вказані дві гвоздики, ви, ймовірно, достатньо для вас. Мені вдалося успішно зберігати цей часник до квітня після збирання врожаю в липні. Відсутність захворювань та пошкодження. Органічно вирощені гвоздики можуть виглядати не так бездоганно, як звичайні. Невелика кількість землі допустима, але цвіль, чорні плями та зморщені зуби не є. Професійні виробники намагаються бути акуратними при збиранні та переробці, але невеликі постріли можуть призвести до ящиків паперової мембрани або невеликих дефектів. За кілька днів до посадки вирвіть цибулини та огляньте гвоздику. Розділіть їх на три купи – добре, погані та ті, що йдуть на їжу. Ви будете садити добре, погано в компості, а решту використовуєте на кухні. Деякі тверді сорти можна зламати, потрапивши по цибулині на тверду поверхню. Це не завжди працює, але це суттєво економить час, якщо ви саджаєте багато часнику. Ознаки здорових лампочок. Отримавши замовлення, перевірте, чи відповідають ваші цибулини наступним критеріям.
Великі гвоздики дадуть вам великі лампочки в наступному сезоні. Чисті цибулини кольору та розміру, які були вказані у формі порядку, каталогу або на сайті. Інтактні лусочки, мембрани, лампочки – найкраща гарантія того, що часник не загниє в прохолодному, вологій осінній зимовий ґрунт. Саджанці внизу вказують на те, що цибулина розуміє, що час посадки незабаром, і це допоможе розвинути сильну кореневу систему. Чистий часник. Ознаки нездорових лампочок. Отримавши замовлення, переконайтеся, що ваші цибулини не такі. Чорні плями або цвіль. Наземний запах. Неприродне знебарвлення. М'які або притиснуті ділянки. Якщо ви помітили будь-який із цих симптомів, негайно зверніться до компанії і не саджайте часник, поки ви не переконаєтесь, що на цибулинах немає хвороб чи грибів. Ознаки білої гнилі. Гриб Стромайнеа сипіворам Берг викликає гнилі часнику, яка може жити в ґрунті роками і пошкодити ваш урожай. Активація склероцій, спокійні грибкові структури, провокує сполуку сірки, що секретується цибульними рослинами та температурою вище двадцяти чотирьох градусів Цельсія. На жаль, це часто зустрічається в комерційних полях, тому ви можете помітити це на цибулах, придбаних у магазинах. Це також змушує виробників двічі думати про відвідування ярмарків та конвенцій через страх принести хворобу додому. Ось чому так важливо ретельно оглянути насінний часник, перш ніж купувати або вказати у компанії перед замовленням. Вирощуючи власний врожай, перевіряйте стебла та основу рослин навесні та на початку літа, коли температура піднімається, на наявність ознак білої гнилі. Якщо ви помічаєте білу пухнасту табличку на стеблі або в основі, викопайте цибулину для подальшого обстеження. Немає добре відомих агротехнічних методів або хімічних речовин для лікування білої гнилі, і, на жаль, після появи симптомів на надземній частині рослини смерть неминуча. Патоген швидко поширюється, і єдиний спосіб боротьби – це перенесення посадки на нову, нежилинну зону або використання біофумігантних гідратів. Симптоми стовбурової нематоди часнику. Сталеві нематоди часнику – це крихітні паразитичні черв'яки, які заражають гвоздику в міру зростання. Їх можна переносити на ґрунт, коріння або лусочки зараженого насіннєвого матеріалу. Іноді їх називають лампочкою або стовбуровими нематодами. Насіннєві компанії повинні регулярно перевіряти свій матеріал на них, і ви повинні запитати про це перед тим, як замовити, щоб запобігти розподілу у вашому саду. Вони навіть можуть вказувати на те, що матеріал сертифікований як вільний від нематод.
У заражених рослинах листя стають моторошними, зуби розм'якшуються, набрякають і деформують, а лампочки можуть тріснути і утворювати темні кільця. Урожай послабить, а нематоди можуть поширитися на цибулю, селеру, гладіолі, іриси та віхати. Вони зиму в ґрунті і легко поширюються через одяг, взуття, інструменти та обладнання. Сучасні дослідження кооперативного розширення Корнел показують заохочувальні результати, коли виробники рослин біофуміганів та закриття залишків рослин, щоб зменшити кількість нематод до повного відновлення полів. Садівники часто плутають ці симптоми із захворюваннями, які можна залежати в довгостроковій перспективі. Перевірте гвоздику, коли вони приїдуть. Якщо ви бачите якісь підозрілі або знебарвлені місця, надішліть фотографію або зразок місцевому фітопатологу або в діагностичну лабораторію, щоб підтвердити або спростувати наявність нематод. Часник – добрий сусід. Так. Часник, посаджений поруч з овочами, такими як морква, буряк та картопля, може допомогти відлякати кроликів та оленів. Чи можливо вирощувати часник на високих ліжках? Так, часник почуватиметься добре на високих грядках завдяки вільному ґрунту, хорошому дренажу та зменшенню бур'янів. Коли краще посадити часник? Найкращий час для посадки часнику залежить від вашого зростаючого регіону та дати перших морозів. Загальне правило полягає в цьому: нуль до трьох зон – вересень. чотири п'ять зон – на початку жовтня, приблизно за три тижні до перших морозів. шість до семи зон – кінець жовтня. вісім до десяти зон – кінець жовтня чи листопад. одинадцять дванадцять – у будь-який час, але для м'яких сортів забезпечують попереднє охолодження для імітації природного періоду яйцеклітини. Ключові висновки. Завжди купуйте насіннєвий часник у перевірених джерел. Підтримуйте місцевого фермера, купуйте місцево. Знайдіть надійні онлайн-компанії з хорошими відгуками. Дізнайтеся про гарантії повернення грошей чи політики компанії, якщо насіння не так, як ви очікували. Огляньте насіння відразу після отримання. Зверніться до насіннєвої компанії у випадку будь-яких питань чи страхів. Не садіть гвоздику з будь-якими ознаками захворювань, м'якими або сушеними. Виберіть різноманітність, яка добре росте у вашому регіоні та відповідає вашим вимогам для зберігання.